Аеророзвідники батальйону безпілотних систем «Небесна Кара» 54 ОМБр після виконання бойового завдання поділилися цікавим відео. Ними було виявлено трьох окупантів, які шукали укриття після чергового невдалого штурму. Наш пілот, орієнтуючись на координати, вдало влучив у ворога. Однак метою цього відео є не саме влучання, а показати вам, як окупанти ставляться один до одного в своїх підрозділах. Інші двоє навіть не озирнулися на вибух, не кажучи вже про допомогу своєму пораненому, який на той момент вже не міг рухатися. Вони кинули його і, не поспішаючи, продовжили рухатися до укриття. Це не вперше, коли ми стикаємося з подібною поведінкою ворога, яка є повною протилежністю їхньому лозунгу «Своїх не кидаємо». Через деякий час на ті самі координати прилетіла друга пташка, що зробила їх лозунг реальністю. Тепер два 200 ніколи не покинуть один одного і разом вирушать на концерт до Кобзона.